Під входом в квартиру ліворуч у нас санвузол. Ну, пралка, умивальничок з підсвіткою, бойлер на вісімдесят літрів. Душ, ванна. Значить, ліворуч у нас кухня, мікрохвильовка, холодильник, підсвіточка, варильна поверхня, кондиціонер. Ось у нас столик з стільчиком, столик розкладний, стає великим. Ось у нас диванчик. Вікна на Оболонь Плаза. Напроти дивану телевізор і затишна тихенька спальня. Квартира дуже тепла. Це квартира студія, тому невелика, простора.